Щоб українські землі від вогню не потерпали, ми усі старанно правила вивчали.
Щоб ви не потерпали від біди і халепи.
Слухайте уважно всі.
Правила безпеки. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити.
Телевізор, плитку, праску вмикай самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від нього стільки бід.
У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно, іскра може полетіти і навколо все спалити.
Нам сюрпризи готує біда, сіє сльози, паніку, смерть, перетворює в попіл міста, прагне з карти стерти їх геть. Та на поміч, як боги з небес, поспішають без страху в очах ті, хто службу несуть в ДСНС, ті, у кого відвага в серцях. Та на поміч, як боги з небес, поспішають без страху в очах ті, хто службу несуть в ДСНС, ті, у кого відвага в серцях.
Професій на світі усяких багато, та є серед них особлива одна, така, щоб людей від біди рятувати у світі. Найперша з професій
вона. Хто здоров'я не жаліє, хто приборкує стихії?
Рятувальник сильний.
Хто по небу йде, мов птиця, і упасти не боїться?
Рятувальник спритний. Хто йде в вогонь і воду, хто долає перешкоди?
Рятувальник мужній. Собою ризикує, людям він життя дарує.
Рятувальник, воїн, лицар, патріот.
Вам страх невідомий в нелегку годину, життям ризикнете своїм. Ваш вибір свідомий — спасати людину, з вогню діставати із руїн. Сміливі і сильні, завжди насторожі, ви дивитесь смерті в лице. Спаси вас від лиха, від пасток ворожих, свята Богородице. Ви наші справжні ангели земні, боротись за життя нелегка справа, і в мирний час, і на війні. Вам слава, рятувальники, вам слава! Ви наші справжні ангели земні, боротись за життя нелегка справа, і в мирний час, і на війні. Вам слава, рятувальники, вам слава! Пожежі, обвали, снаряди і міни, прийшло горе в сотні родин. Під обстрілів шквали на захист країни ви встали всі як один.
Хай буде з народом завжди ваша сила і допомоги рука, щоб нашу свободу ми захистили, бо в нас Україна одна.